З'явилося від Трампа заяви. Щойно він говорив в одному із ефірів і сказав наступне, що після переговорів із Путіним може зателефонувати президенту України Володимиру Зеленському та європейським лідерам, але якщо зустріч буде поганою, нікому дзвонити він не буде, і він йде додому. Або тут ми бачимо дзвінки всім, або в режимі не турбувати. Також Трамп сказав, що ця зустріч – це буде суперечка щодо кордонів та земель. І також Трамп сказав, що на 25% оцінив ймовірність того, що майбутня зустріч з Путіним завершиться невдало. Як ви для себе трактуєте ці заяви Трампа напередодні саміту? Якщо взагалі аналізувати і інформаційне поле напередодні зустрічі президента США та російського терориста, що ви спостерігаєте щодо очікувань? Вони завищені, як в українського суспільства і не тільки, або ж навпаки?
Ну, я би сказав, що навпаки українське суспільство, вони більш скептичні. Мало хто реально всерйоз озвучує те, що зустріч може бути така функціональною. Та і американська сторона, вона насправді не приховує. По-перше, заява спершу Ді Венса, потім Трампа щодо того, що, ну, в принципі, ніхто великих надій не покладає, просто Трамп намагається використати, умовно кажучи, цю карту дипломатії, ну, доки вона існує. Але в нього в самого немає такої прям стійкої впевненості, що це зараз історія, яку інформує, буде дієва. Окрім всього іншого, сьогодні все-таки була заява Трампа про те, що не буде другої зустрічі, якщо перша буде невдалою, і що в такому разі він скоріше буде вже вводити санкції, ніж зустрічатися з Путіним ще раз. В цьому сенсі це створення необхідного медійного тла для Російської Федерації, для того, щоб вона ухвалювала бажані для США рішення про як, знаєте, про якісь стратегічну складову, поки, я думаю, ще наразі не йдеться. Йдеться принаймні про те, щоб підштовхнути Росію до зупинки вогню на лінії фронту, потім упакувати це в більш сталі процеси, які вони вже далі, американці, планують далі супроводити як якийсь більш успішний вдалий мирний процес. Однак, якщо так подумати, то Російська Федерація має опцію не приставати на американську пропозицію навіть у разі введення вторинних санкцій. Ну і ми розуміємо, що так чи інакше вторинні санкції – це підмножина американо-китайської торгівельної війни, на яку США і Китай і так збиралися піти. Тобто там між ними немає ескалації, точніше, немає ніяких поки приводів очікувати деескалацію по торгівлі, а значить, все одно так чи інакше це все відбулося б. Отже, Росія, вона, я думаю, не буде поки приставати на якісь жорсткі пропозиції Сполучених Штатів. Це буде така доволі, Ну, скажімо так, я не розраховував взагалі на те, що США вийдуть з цієї зустрічі серйозно задоволеними.
Пане Ярославе, от ми чуємо, що говорить Трамп. Він каже наступне: "Я не знаю, чи ми досягнемо негайного припинення вогню, але думаю, що воно відбудеться. Бачите, мене більше цікавить негайна мирна угода, швидке досягнення миру". І потім він каже наступне, що не збирається вести переговори щодо мирної угоди між Україною та Росією, і він хоче, аби Зеленський та Путін самостійно це обговорювали. Тут трохи ці слова, вони не співпадають з тим, що Трамп говорить до цього, а потім говорить зовсім інше.
Ну, звісно, якоюсь мірою США тут вони не сформували, по-перше, однозначно точну історію про те, що для них позитив, що негатив на цій зустрічі. Окрім всього іншого, частина зустрічі, очевидно, взагалі не буде присвячена війні в Україні. Про це Зеленський на днях сказав, що там велика більша частина питань, які будуть розглядатись, це конфліктне питання російсько-американських взаємин. А щодо війни, знову ж таки, по тим заявам, які відстоювали європейські лідери, потім в підсумку ми почули інсайди від Мерца, і від Макрона, і від міністра закордонних справ Франції Барньє. Ми бачимо, що все-таки так чи інакше США пристали на ці трансатлантичні пропозиції. Тобто є певний консенсус між Європою і США щодо того, яку позицію будуть Сполучені Штати в даному сенсі відстоювати на Алясці. Однак це суттєво не змінює, я думаю, загального песимізму щодо можливостей хоча б якісь результати з цієї зустрічі отримати.
Пане Ярославе, я бачу, що те, що говорив Путін, він сказав, що Сполучені Штати Америки і Росія можуть обговорити новий договір про стратегічні озброєння. І Путін сьогодні похвалив американську владу за досить енергійні та щирі зусилля не лише для врегулювання війни Росії проти України, а для створення довгострокових умов миру в Європі та у світі загалом. І він не виключив, що на наступних етапах США і Росія можуть вийти на домовленості у сфері контролю над стратегічними наступальними озброєннями. Про що це може свідчити? Чи не є ініціатива Путіна і ось ці заяви у сфері контролю над озброєннями спробою, можливо, зняти санкційний та політичний тиск, не припиняючи агресію проти України? Про санкційний тиск ми ще з вами поговоримо від Сполучених Штатів Америки, але тут в контексті ось цього договору про стратегічні озброєння, що саме мав на увазі Путін і чого він хоче добитися?
Ну, Путін, дивіться, він хоче повернення до договору СНВ, який, ну, існували такі договори, СНВ-1, СНВ-2. Говорили багато про підписання СНВ-3, в підсумку підписання не відбулося. Попередня конструкція договору розвалилась, до речі, не через Росію, а через те, що виник Китай як ядерна сила, чиї ядерні озброєння не були враховані в договорі, і Китай не збирався до нього приставати. Тобто виходило так, що Росія і США, вони мали, ну, взаємні зобов'язання по договору, вони мали певні там обмеження, а Китай ніяким обмеженням не підлягав, існував абсолютно автономно, і, відповідно, порушувався оця історія про те, що американці хотіли мати ядерний паритет. Так виходило, що потенційно російсько-китайський ядерний альянс потенційно мав би значно більші ядерні спроможності, ніж Сполучені Штати по кількості боєголовок ядерних стратегічних. Тому, скажімо так, для США було невигідним далі існування в рамках договору СНВ. Путін демонстративно і виходив з цього договору, і там бряцав дверима, таке інше. Але все одно в основі проблеми лежить те, що Китай не хоче приставати на договір, і для США тоді він теж втрачає своє значення. Бо це договір, який обмежує Сполучені Штати, але не обмежує Китай. Тому так, може ця тема підніматись, вона може бути обговореною, але я не бачу ніякого прогресу у тому, щоб виник новий договір СНВ, повноцінний, справжній, реальний, без того, щоб Китай було примушено в цьому якимось чином брати участь.
Пане Ярославе, ми теж чуємо заяви від спецпредставника російського терориста з економічних питань Кирила Дмитрієва. Він сказав, що дуже діалог буде важливим. Я вважаю, що це дуже позитивна зустріч. Звісно, на Росії там це так трактують в інформаційній своїй бульбашці серед російської пропаганди. Ми пам'ятаємо, що Дмитрієв був ключовим гравцем у діалозі Росії з адміністрацією Трампа. Він також прибуде на Аляску у складі російської делегації. І також в CNN розцінюють ось цього представника, присутність його як можливість потенційного укладання певних економічних угод між Вашингтоном та Москвою. Якщо так, то які саме можуть бути економічні угоди укладені, якщо, звісно, можемо розглядати ось такий варіант розгортання подій?
Ну, одна з основних тем, яку, до речі, раніше рухали Дмитрієв, Наришкін і Ко на минулих зустрічах, це тема так званої угоди століття. 2011 року була підписана така угода між Російською Федерацією і американським нафтовим гігантом ExxonMobil про розробку нафтових родовищ арктичних, російських, американськими нафтовими корпораціями. Там загальна сума спільних інвестицій мала скласти щось близько 600 мільярдів доларів, тому це називали угодою століття. Але в підсумку після агресивної політики РФ, там після захоплення Криму, початку війни на Донбасі, проект було заморожено, потім його було ще більше згорнуто, ExxonMobil взагалі пішла з РФ офіційно. Але так чи інакше, тема можливості розробки арктичних нафтових родовищ спільно, вона залишалася. Вона залишалася можливою. І Росія, очевидно, її могла запропонувати в тому чи іншому роді американцям. Справа в тому, що все одно це не створює ніякого, розумієте, безпекового ефекту. Тобто це не створює для РФ важелю впливу на Сполучені Штати додаткового. Це дещо обмежує геоекономічний суверенітет РФ, який вона намагалася колись сформулювати. Повністю, мовляв, типу, повністю сформулювати таке незахідне економічне середовище, але виявилося, що це не дуже реалістично і що самій РФ насправді бракує інвестицій, і об'єктивно ніхто поки, мабуть, окрім США або Китаю, не був би здатний проінвестувати в розробку цього родовища. Ну, оці заявлені необхідні суми в 600 мільярдів доларів або близько того. Окрім того, це 600 мільярдів за цінами 2011 року. То це зараз ще більше гроші. Направду кажучи, немає для масштабної економічної співпраці між РФ і США тієї необхідної довіри, але у США існує зацікавленість, наприклад, у критичній сировині, яку Російська Федерація розробляє. Це ті самі нам прекрасно відомі рідкоземельні метали, які в тому числі є і в Україні, але вони багато які присутні в достатній кількості в Російській Федерації. Чому? Тому що Китай є стратегічним лідером по цій сировині в світі. Ця сировина має стратегічне значення для розвитку науково-технічної, військово-промислової галузей, електронно-обчислювальної техніки, там перфокарти, все що завгодно з цим пов'язано. І мікрочіпи, відповідно. І Сполучені Штати, вони усвідомлюють свій відрив від Китаю, в цьому сенсі свою стратегічну проблему, що Китай, він лідирує по запасам, покладам, по розробленим родовищам цих рідкоземів, по доступу до них. А у самих США цього, на жаль, дуже-дуже-дуже мало. Ну, тобто значно менше, ніж потребує їхня економіка.
Тому можуть бути якісь потенційно згодом домовленості по рідкоземам між Росією і США, але це все одно не змінює того безпекового контуру недовіри і бажання росіян дружити не з Сполученими Штатами в глобальному сенсі, а орієнтуватися на БРІКС і на Китай. От реально немає що Америці запропонувати Росії наразі, щоб вона суттєво змінила свою орієнтацію з східної назад на західну, як це було колись.
Пане Ярославе, що може нам запропонувати Сполучені Штати Америки тут в контексті гарантій безпеки? Рубіо сказав, що для досягнення миру в Україні необхідно обговорити гарантії безпеки, вирішити територіальні суперечки. І він підкреслив, що ці питання мають стати частиною комплексного рішення. І Трамп, у свою чергу, сподівається спершу домогтися припинення бойових дій для проведення таких переговорів. І є стаття від Політіко, що Трамп готовий надати Україні гарантії безпеки, але не в рамках НАТО. За словами співрозмовників, у разі досягнення припинення вогню США начебто готові зіграти певну роль у наданні Києву засобів стримування можливої майбутньої агресії Росії. Однак, як уточнило джерело, знайоме із розмовою, Трамп заявив, що візьме на себе таке зобов'язання тільки в тому разі, якщо ці зусилля не здійснюватимуться в рамках НАТО. Як ви можете пояснити ось ці гарантії безпеки, але не в рамках НАТО, про що тут пишуть в Політику?
Ну, насправді, гарантії безпеки – це дещо уявна конструкція. І навіть в рамках НАТО, до речі, дещо уявна, а поза НАТО вона уявна X2. Чому? Ну, тому що гарантії безпеки – це якісь механізми, які будуть пов'язані або з додатковим санкційним тиском, або з наданням озброєнь у разі початку нової військової агресії Росії проти України. Біда в тому, що навіть умовна п'ята стаття НАТО, вона не обов'язково гарантовано працює так, як нам потрібно. І все одно Україна, говорячи цю фразу гарантії безпеки, просто треба її розуміти як гарантії надання військової допомоги. Об'єми, масштаб цієї допомоги – це поки питання відкрите. Але я взагалі далекий від думки від того, що в міжнародному праві може існувати якийсь механізм гарантій безпеки. Да? Гарантії безпеки – це в даному сенсі, умовно кажучи, якби от між США і РФ існував якийсь глибинний консенсус з механікою, де США мали ще внутрішні механізми стримування Росії, але цього насправді немає. Тобто США зараз, ну, відчувають, що важелі впливу на Росію в них все менше. Є ще механізм досі вторинних санкцій, але потенційно Ключові стратегічні механізми, вони вже були поступово-поступово вже введені в дію. Я сумніваюся, що серйозно буде мати значення ця дискусія про гарантії безпеки. Може мати значення лише в сенсі інвестицій в оборонно-промисловий комплекс, створення спільних наприклад, американських, україно-європейських оборонних підприємств і глибшої інтеграції нашої безпекової системи, оборонної системи із відповідними західними системами. Тобто і по розвідці, і по кібербезпеці, і навіть по якимось цивільним аспектам, що мають подвійне значення. Ну, наприклад, там прикордонні аспекти, правоохоронні, обіг за зброєю. Чим більше систем України буде інтегрована в західне середовище, і чим більше західне середовище буде усвідомлювати те, що ми дуже взаємосумісна компонента, ну, от умовно, як Швеція до моменту вступу в НАТО була, то тим більше зростає ймовірність нашої стійкості у разі повторної російської воєнної агресії. Але на міжнародно-правові механізми не можна зараз розраховувати, тому що сам світопорядок, він розвалився. Що таке розвал світопорядку? Це, по суті, є розвал правил, розвал гарантованості цих договорів, які існували в світі, і відмова багатьох держав їх виконувати в тій чи іншій мірі. Да? Ну, от одним із найяскравіших маркерів є вже розвал тієї інфраструктури глобального безпекового договору по ядерній зброї СНВ-3, про який ми говорили там 7 хвилин назад. Буквально це означає, що тепер написане на папері значить значно менше за відлите у металі.
Пане Ярославе, і насамкінець про санкції, тому що лунає думка, що Трамп не хоче вводити нові санкції проти Росії, його пріоритетом є дипломатія. Про це сказала прес-секретар Білого дому. І Керолайн Левіт сказала, що Трамп хоче подивитися Путіну в очі, спробувати зупинити війну в Україні. До того, що вона підтвердила, що за підсумками саміту на Алясці обидва лідери дадуть прес-конференцію. Тут ось такі тези, чи є це свідченням того, що очікувати санкції вже нам не те, щоб не потрібно, а їх не буде, або буде новий дедлайн і пусті обіцянки, які були до цього. Скільки дедлайнів ми чули і скільки разів ми сподівалися на те, що ці санкції будуть введені, і вторинні санкції проти таких країн, як Індія та Китай, що ви згадували сьогодні. Тут теж ваша думка.
Ну, по-перше, вже ніяких санкцій, окрім вторинних, по-серйозному кажучи, не може в широкому контексті розглядатись. І вони не можуть, до речі, бути введені без серйозних наслідків для самих США, тому що це санкції, по суті, проти російського, точніше, проти китайсько-американської торгівлі потенційної. Це санкції, які можуть вдарити і по американським споживачам. Тому, звісно, от історія про те, що так, Трамп не хоче їх уводити.
Правда, Трамп не хоче їх вводити. Але історія в тому, що він нічого не хотів, але йому довелося суттєво змінити і риторику, і парадигму ставлення до російсько-української війни саме через непоступливість РФ, не через позицію України. Ми доволі, до речі, швидко почали синхронізуватися із Сполученими Штатами, тоді от десь так в кінці весни, якщо бути десь точним. І Сполучені Штати, вони дійсно не хочуть накладати санкційний механізм, але в них не залишається ніякого іншого варіанту. Крім всього іншого, це все одно торгівельна війна з Китаєм. А Трамп так чи інакше буде її вести навіть без російсько-української війни. Чому? Тому що це один, можна сказати, пріоритет номер один нової американської адміністрації. Це зниження економічної потужності КНР на користь Сполучених Штатів. Російсько-українська війна тут лише один із приводів нинішньої американської адміністрації. Дійсно, вони би хотіли, щоб війну вдалося закінчити без застосування особливих засобів, особливих мір. Але цього бажання, ну, це бажання нічого не означає. Їхнє бажання, вони завжди швидко трансформувались. І навіть сама ідея того, що США довелося спочатку самим скоротити цей дедлайн, потім перейти до цієї дискусії, ну, це все-таки говорить про те, що в них обмаль часу, і вони самі це розуміють.
Пане Ярославе, щиро дякую за цікаву та важливу розмову. І я бажаю вам спокійного продовження цього дня. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Ярослав Божко, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.